Доброго дня. Прийшов, апеляцію приніс.
А?
Приніс відповідь апеляції. Там і помилок наробили, вони відмовили.
Добре.
Ви навіть не вказали, про кого мовиться, про Ярошенка не вказали навіть. Прізвище його там, його, його дані.
Ну, ви ж також читали її. Тут не те, що я там, що я тут помилок не робив.
Я ж не юрист. Ну, ваша юридична освіта, ж ви ж займаєтеся. Я почитав на що все, але ж ви кажете, навіть не вказали.
Без руху вона залишилась.
Ну, без руху, чому?
Ну, треба почитати.
Можна, можна, можна мені? На секундочку. По-перше, по-перше, вперше, відмінно від статті такої, то коріння апеляції скарзі мають бути зазначені повне найменування юридичних осіб або прізвище ім'я по батькові та фізичних осіб, учасники справи і місце знаходження для юридичних осіб, або місце проживання чи перебування для фізичних осіб. Як вбачається в тексті апеляційної скарги, скаржник в своїй апеляції скарзі, скарзі не зазначив усіх інших учасників справи, а саме відповідача Ярошенка. Ну як це можна було зробити?
Ну, я не знаю.
Ну як не знаю, ви ж, ви ж юрист подаєте, так, за цим займаєтеся.
Ну, ви що, до мене з кимось претензіями? Чи?
Ну а вже ж, ну як, ну як же ж.
Ні, ну до мене претензій не може бути.
А, да.
Ви, ви розписались, що ви, ви почитали все, і питань не було.
Ну, я, ні. Я, я розписав там все, що я прочитав.
Прочитали. Ви написано, що, що погоджуюсь з написаним, що, що претензій не маєте.
Але, дивіться, це у вас юридична освіта, це ви захисник, а не я.
Ви так само читали, як і я. Ні, це, це, це ви неправильно сприймаєте це все.
А як, а як, як?
Я вам дав почитати.
Так.
Там, там, там написано нормальним людською мовою. Там не було юридичних.
У, українською.
Тут, да, тут немає юридичних претензій до мене з приводу складання заяви.
І, і, фіз, і, і, і фізичних осіб. У скарзі не зазначено, Ярошенка не зазначено.
Добре, добре, будемо виправляти. Будемо виправляти.
Ну, ми час витрачаємо, витрачаємо час.
Що, що робити? А? Це від, від мене не залежить це питання. Суддя могла взагалі зазначити все, що завгодно тут.
Це
Їм, їм можливо, могло не сподобатись щось інше ще.
от у, у, у апеляційній скарзі не зазначив усіх учасників процесу, а саме відповідача Ярошенка.
Давайте подивимося.
Потім, по, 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 по-друге, потім, по-друге, апеляційна скарга на рішення суд подається протягом тридцяти днів, тобто вони ще посилаються на, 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 на строки. Строки.
Ну, так строки це ж не це ж не моє.
Ну, ну окей, окей, строки добре, але все одно можна було ще зазначити, чому.
Так, давайте подивимося.
Чому.
Так, апелянт Майтала, да.
Так. Потім, що тут ще? Так, однак заяву про тобі скажу, кажу судовому рішення. Третє, третє, відповідно до в апеляційній скарзі мають бути зазначена дата отримання копії судового рішення з першої інстанції, що оскаржується.
В апеляційній скарзі мають бути зазначені дати отримання копій судового рішення суду першої інстанції, що оскаржується.
Ви пам'ятаєте, коли ви отримали?
Ну ви ж, ну ви ж складали, ви ж писали, ви мали, мали це з'ясувати, це, аби, ну, аби це визначити, зазначити.
Ні, ви, ви, ви повинні мені було надати з пошти, там, коли ви отримали корішок, квитанцію.
Правильно, ви сказали, що мені потрібно те, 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 щоб я зробив так, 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 щоб я зробив.
Добре, добре.
А ви ж, ви ж цього не казали.
Ну, це, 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 це процесуальний робочий момент, тут нічого такого немає, прям страшного.
Е, ну ви ж це не, не перше ваше оскарження, це ж не перше.
М? Ну, не перше, ну.
Ну так ви ж знаєте, що має бути дата отримання е, рішення суду першої інстанції.
Ну,
По четверте, не по четверте є, скаже, не надаються копії.
ні, ну,
Е, що?
це суддя, це, це кожен суддя по-різному пише. Тобто у кожного судді може бути різне ставлення до цього.
По четверте, до апеляційної скарги додаються копії скарги та доданих письмових матеріалів відповідно до кількості учасників справи, крім випадків, якщо скарга скарга, то додані матеріали подаються до суду в електронній формі.
Аліменти, так?
Ну, тут навіть, навіть, навіть цього не було.
Добре, давайте так. Щоб не витрачати час, залишайте мені, я зроблю копію і будемо виправляти.
Зробіть, як потрібно, будь ласка.
Мені нужно потрібні ваші
Ну, я і так роблю, як
Можете
дані,
потрібно.
представитися.
М?
ваш.
Сергій Васильович, юрист.
Присядьте, будь ласка, там зараз вам дам.
Прізвище є?
Морозов Сергій Васильович.
Дякую. Чекаю, чекаю.
Почекайте, почекайте, присядьте.
Быстрее все там.
Горю желанням цим займатися, цим питанням.
Ну як, ну це, ви за це гроші отримаєте, як не можна не горіти желанням?
Ну, ви нав'язали мені цю, цю справу.
Бажання. Хто, я вам нав'язав?
Це буде безкоштовно
Ні, моє керівництво.
Ну так виконуйте, виконуйте вказівки
чи буде коштовно?
Ну, я...
керівництва, виконуйте. Як ви можете бути? Я не хочу, як це я не хочу?
Ну, я спробую написати тоді
Безкоштовно, то безкоштовно.
Ну, ні, ні, та робіть що завгодно, просто навіщо так робити, аби, аби,
служебного листа, займатися. М?
Ну,
я ж собі що, що, це, це я страждаю. Зараз поверну, зараз, зараз час витрачається, знову треба змінювати цю всю скаргу.
нуль дев'яносто ноль п'ятдесят три тридцять вісім сорок шість.
Ну, який час? Що, що ви витрачаєте? Що ви витрачаєте?
Ну, я мав вже бути в суді першій інстанції знов.
Та суддя може півроку розглядати
Да, ще одна,
Ну, це ваше
апеляційну скаргу.
Все,
припущення.
я не можу визнати його.
зрозуміло, все добре, добре.
Оце може, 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 а може не може.
Дивіться, я сьогодні.
Вона скажіть мені, пожалуйста, если
Да.
Ну, добре, розумів.
э, купленное от мене є
А до
Тут нічого такого
пленка корова.
шлюбу дивіться.
абсолютно немає кримінального.
Ну як, да нема кримінального, нема кримінального, нема, але ж ваше...
Немає кримінального. Ну ви так розписуєте, що все, тут навіть вже все.
Ні, пленку мій личный там.
Ні, ну я знайомився, але я ж не юрист, я не бачу там усіх недоліків.
Ну, если на лишився, в мене є
Ви, ви, ви краще знаєте за мене. Саме тому до вас звернувся.
Добре, давайте так, я виправлю,
пленку, корову, тёлку,
За ваші
Добре.
все йде сюди.
гроші.
Ну, це за кошти, виходить,
судячи з цих пунктів.
Добре.
сколько
Ну, це тоді візьмете повністю все буде.
Значить, єдине, що коли ви отримали її, я не знаю, коли ви її отримали, цю апеляційну скаргу, треба з'ясувати.
Да, це остається ще.
двадцять сьомого, якщо не помиляюсь,
Ага. Ну, я думала, що може
двадцять сьомого.
двадцять сьомого,
даже вернути все.
Все, добре. Е, сьогодні я вам дороблю, в понеділок прийдете до мене, і я вам зателефоную в понеділок коли і заберете вже до суду.
так, двадцять сьомого е, січня.
Угу.
То вже документи я зробила. Е, Сьогодні я зафіксую ваше звернення повністю всі щодо надання.
Якщо не помиляюсь. Як можна, можна з'ясувати?
Мій номер телефону є у вас, так?
А, да, так я, я
Ну ви її як отримали?
нуль тринадцять, так.
отримала, да, да, да.
При, при, листоноша прийшла.
І все, тоді я вам телефоную, добре?
Листоноса? Ну, значить,
Угу.
Все,
треба на пошту підійти
Це буде
гарного вам.
спитати. Так.
Ні, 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 ви ж
коштувати щось, чи що? Це
Мальтала.
Безкоштовно, так, звісно.
Угу.
Ми ж для аліментів ми надаємо безкоштовно всім подряд
Угу.
Треба якось з'ясувати.
безоплатно юридичну допомогу.
Ага.
Так що е, тут, ось, будь ласка, на
Чи вона просто принесла під розпис вам?
Да, так.
зв'язочку.
Там уже, если что, уже своє
Е,
Ну добре, тоді краще
мнение, да?
так, так,
взяти якусь
Если вдруг что.
да. Завтра я уж ой, завтра вже понеділок, субота.
чи виписку від них, чи вони там десь відмітку в журналі
Ну,
Понеділок я вже вам зроблю
ставлять. Чи...
візьміть, візьміть, якщо вам це потрібно.
быстренько, і можу даже сьогодні зробити, якщо що, я вам за вами
Щоб, щоб, щоб не було помилок, не було, так візьміть.
Я не ходжу, ви ж бачите, що я тут сиджу.
телефоную. Добре? Все,
Я, я, я це роблю.
Да, ви, ви приносите документи.
а, так, так, я вам за ми на гарячу лінію вам телефонуємо, якщо ви.
Це я просто вам тоді допоміг, пішов за власний
Хорошо, добре, спасибо.
Все,
Дайте мені
час
гарного дня, до побачення.
оригінал.
з вами на пошту.
Вам также.
Все, я не повинен ходити.
Я попробую сьогодні зробити висновки і вам віддати.
Ви мені зателефонуєте, так?
Хорошо, добре, побачимо.
Да?
Я зателефоную, да.
Добре, дякую. Ось так, ось так працює безоплатна правова допомога, друзі, уявляєте? Тобто, це, це по Ярошенка. Суддя Білоус залишив без, без, без розгляду цю справу. От, ми, ми написали апеляцію, точніше я звернувся до... Це БПД, ну, безоплатна правова допомога була визначена мені ще роки чотири тому. Там змінювалися захисники, змінили, зараз наразі цей Морозов чи Морозов, не пам'ятаю. І він написав апеляцію та вчинив чотири помилки. Там не вказав, відносно кого справа Ярошенка, не додав, не визначив дату, яку я отримав апеляційну цю, да, це рішення першої інстанції. Це звичайні речі. Просто я можу не звернутися, тому що я якби не захисник, і якби я тому саме тому, тому до нього звернувся. А ми бачимо, що вони просто працюють, вони за це гроші отримують, розумієте? І якщо вони так працюють, то який може бути захист? І це лише це, це цивільна справа. А якщо стосується кримінальної справи, тоді що це відбувається? Якось так, друзі, то це треба, це треба все переформовувати, визначати людей не за не, е, людей призначати на ці посади не за гроші, там, не за зарплатню, а за покликом. Тоді вони будуть працювати належно. Харі Крішна.